Хто то, хто то там що робить? Що йде? Давно? Скільки часу?
Що?
Працюєш?
Яка година?
Я не знаю, десь два.
Зараз? Зараз пішов.
Більше? Ну, мішків, бачу, було більше, вже менше.
Година сорок.
Працюєш?
Да.
Годину сорок минут, да? Угу. Що ти кажеш, що погано йде? То ж добре йде.
Я ж не казав погано, ти зараз питався, чи йде, кажу, йде.
Ні, ну ти казав, що там два мішка йде добре, далі йде погано.
Водою. Йде, а далі не йде.
Сипеться.
Вода.
А, пече. Вода не йде.
Бо кончено.
Кончилось, нема води. Саня, Саня, Саня висипається. Пиляки майже немає. Так, знову партія кормів відправляється до своїх нових власників. Щось мені не цікаво, знаєте, стає працювати між чатами. Треба щось знову придумувати нове і виходити на об'єми трохи. Бо, ну, то те саме, що кроликами торгувати по одному, по два.
Так, стоїть база на продаж. А також ще робимо, пробуємо робити свинячий. Свинячий корм, але так, люди привезли, гранулюємо. Іде чуть гірше, бо без травяної муки. Мушу додати воду, бо дуже гаряча гранула виходить. Ну, але все одно гранула не йоршиться нічого. Гарно тримає форму. Працюємо навіть на самій муці. Не треба казати, що якщо ролики повні, то воно стає. Ні, нічого не стає. Просто производительність менша стає. А так все забирає. Бачите, коли нічого немає, ви тільки його клац і пошло. Для того нам рычажок. Ну що, було поставлена нам така задача наробити певну кількість корму на певну кількість часу. Е, по- по- для чого? Потім розкажу для чого, але, але треба було. Щось трошки відправиться, щось трошки буде для себе, для колеги. Навчив вже Саньку зразу після себе чуть прибирати. То так було. Зробив роботу, прибрав, зробив роботу, прибрав. Готове. І перший раз за тон п'ятнадцять, ну тут більше пройшло, тут пройшло десять, поки я переробив цю всю частину. Точніше, поки мені цей Леонід переробив. І потім п'ять тонн, поки я, е, ну, Грався, виходить, стравлював воздух на масло. І виходить, п'ятнадцять тонн я системи не розбирав. Два рази підтягував ролики. І то так підтягував не крепко. Коротше, зразу, як тільки починаєте працювати, ролики, болти, ці дві гайки я підтягував вручну. Просто підкрутив рукою і другу зажав, і все. Навіть без усилія ключа. Без ключа. Ключем тільки за контргаю. Гайку, контргайку, все. А потім вже почав піджимати, тому що два ряда вже останні крайні не йшло. Зараз розбираємо, дивимося виробітку і дальніші наші дії побачите. Коли зняв голову, то все виглядає так. Все зверху посипалося. Так, на рахунок вироботки, що можна сказати? Бачите, вироботка якби не дуже велика, але все одно є. Тут її не дуже видно, а видно її тут. Бачите, можна побачити, що виглядає воно так. Тут менше, тільки на одну сторону. А тут, виходить, отак. Як то знаєте, виробляється більше край, а ця сторона слабше виробляється. То тут так і видно, що тут краще видно зуби, а тут вже виробились. Середина. Саме більше працює середина. Ну, виглядає воно так. Матриця сіла десь на, можна сказати, камера так не передає, але я рахую десь на міліметра півтора. Але це двадцять тонн. Йоли-пали, це не, не то, що я вже зробив тридцять на цій матриці. Бо десять тонн я ще робив на своїй попередній конструкції, ті не заводській, а ті, що мені склепали, що я купив гранулятора зразу. А вже от на цьому, на цій конструкції двадцять настанов. Без ніяких проблем. Бо там я робив сам, а тут вже Саньок працював. Це виходить, ну, встав собі, сам запустив і сам працював. То якби отака матриця, якби було на попередній конструкції, попередня матриця, її вже давно з'їло. Але два міліметри на двадцяти тоннах, ну бачите, ну це максимум два. Я думаю, що там буде міліметр, може півтора. Це без проточки. Я рахую, що треба, ну, десь тонн десять, дванадцять, сім це мало. Тонн десять, дванадцять, так, щоб, знаєте, було і економно, і добре.
І посилати на проточку, щоб не жувати. Воно якби і так зараз працює і гранулює. Правда, гранула, якість гранули не впала, так і як Леонід казав, але е, воспроизводительність, як це називається, продуктивність впала е, за, по-моєму, три години. Не дві години двадцять, як було на початку, три години і десь п'ять-десять хвилин п'ятсот кілограм. Можете собі порахувати. Трошки производительність впала. І що просто, ну, якість гранули отака бомбезна. Якість не падає, так як і Леонід казав. Якість гранули не падає, падає тільки продуктивність. І просто я для чого відправляю, якби все влаштовує, але щоб просто збільшити продуктивність, мені треба піджимати цих дві гайки. Соответственно, я вже жму з усіллям, ролики придавлюю до матриці. Іде е, стирання матриці, стирання роликів, іде нагрузка на оцей подшипник. Ну він же ж, виходить, піджимає, якщо я тут піджимаю гайки, то вал піджимає подшипника. Іде нагрузка на подшипник. Що саме тут головне? Це, виходить, цей подшипник. Щоб потім не розбирати, я краще відправлю і без усилля буду працювати далі, і продуктивність збільшиться, ніж потім його просто розбирати, знаєте, подшипника того міняти, робити. Ну і, коротше, якось то так. Якість, самі ви бачите, що яка якість роликів, яка якість матриці після двадцяти тонн роботи. Я б не сказав би, що в мене було щось крепко так забито. Все сухеньке. Вал тільки трошки ржавий. Його треба зразу мазати, перед тим як насаджувати. Так, все сухе. Повністю тут треба чуть, певно, що почистити і ґрунтанути. Ну, таке ще адекватний стан. Отак та матриця виглядає, якщо на світло її. Бачите, трошки виїло. Так вона, хлопці, дівчата, зробила море роботи. Море роботи, і де ж то ролики поділись? А, ну тут і ролики є. Так само. Знаєте, я час від часу дивлюся також відео інших блогерів. Ну, щоб, знаєте, ну, мати, як то кажуть, на кого рівнятися. Недавно дивився такий канал, я думаю, що ви його всі знаєте, Д Х Т. А думаю, час від часу перегляну, думаю, щось нове, може вони викидають, гляну, що там цього. Не знаю, що це з чим зв'язано, чи чоловік рекламує гранулятори, чи він їх торгує ним, притирає, торгує, не знаю. Але Я просто не знаю, ну як можна зробити такого гранулятора? Роботу мого гранулятора ви бачили. Я не знаю, ну, що буде, якби б, наприклад, ну, е- хто буде мені робити матрицю чи ролики, якщо не буде Леоніда, щоб була отака гранула, яка, яка от в мене є. Ну, бачили ви гранулу. Як вона сипеться, як летить. Я колись думав, що ну не може вийти такої гранули, якщо не додати туди чи клею, чи води, чи ще чогось. Що це має бути зробити завод цим великим гранулятором, який називається Ге Ка Ем, чи як він там. Що такий гранулятор, така матриця такого не видасть. Але все, ну, технологія грає роль. І матриця, структура матриці. Сама робота. Ще, знаєте, як то кажуть, артмаш. Артмаш, те ж, це ще куди не йшло. А от Техномашстрой, я дивлюсь на цей гранулятор. Техномашстрой, нічого проти не маю, але і ціни такі. Сотка стоїть двадцять дві тисячі.
Все, тут без проблем, я вам кажу, я думаю, що у вас усе вийшло, усе чики-пуки. Без ніяких проблемок ми притираємо гранулятор. Гля, яка производительність. Вилітає з сумасшедшою скоростю. Ми його сипемо, а воно летить і летить. Гля. Чунь-чунь-чунь. Я не знаю, ви ніхрена, мабуть, там не бачите, тому що скорость така, що капець. Ну і якість відео ж, звісно, топова. То. О, ну гранулірує. Хорошо гранулірує.
сто п'ятдесятий тридцять шість, ні, сто п'ятдесятий сорок чотири. тисяча сто доларів за сто п'ятдесятий. В Артмаші за штуку сто можна купити, по-моєму, двохсотого. А тут і якості нема, і ціна висока. І ще хтось навіть купляє, умудряється. Все, підписуємося на канал, отак, і чекаємо, коли матриці і ролики прийдуть вже обкатані, точніше притерті, тоді я їх знову буду обкатувати і працювати далі.